сто вісімнадцятий день в Канаді, дев'яте десяте двадцять третє. І сьогодні в мене long weekend, сьогодні понеділок, але в мене вихідний. І що я сьогодні робив? Я сьогодні спав, спав я сьогодні довго. Ну як, м- зранку прокинувся, бо не включив е, осушувач, е, о, зволожувач повітря. І такий, сух, такий сушняк, як з будуна. Пішов, напився води і в шостій годині про- прокинувся. І пішов ще спати, відкрив вікно, пішов ще спати. Потім я проснувся в десять десять. В десять десять, е, бо е, сигналізація в машині працювала. Я не знаю, скільки вона часу працювала, мені там дуже чути не було, але я думаю, що вже проснувся сам. І вона грала ще десь годину. З переривами, виключалась, включалась. Я думаю, бо ту машину спалили і все, і воно притихло. Отаке. По... Випив кави зранку. Нічого такого, снідати не хотів, бо взявся за прибирання. Я вирішив е, з кладовки винести всі речі цієї квартирантки Мівея. Е, Гарне ім'я, Мівея. Е, винести всі речі і звільнити місце для... зробити таку собі майстерню. Вже майже все зробив. Там просто я зараз закинув свої речі, тимчасово, бо думав, малі прийдуть сьогодні. Отаке от. Зачеплю вчорашній день е, за секонд. Сьогодні мені е, прийшов коментар, де адреса секонда. Я ж тепер не прикріпляю. Але я зразу відповів, скинув адресу, так що все. Може, може там і зустрінемося на секонді, хто знає. Е, на секонді е, в основному, ну як, десь відсотків сорок народу беруть для перекупу. Більше навіть, більше. Беруть е, дуже багато, я замітив, є люди, які чисто по рюкзаках, по кепках, набирають цілу корзину того всього, і, і дехто по взуттю, взуття то там розбирають моментально. І появилось багато рашки там. Ну, як багато, пацанів десь е, вісім. М, е, неприємні, бо мат через мат, таке от, коротше, от, рашка. Але, щоб мали на увазі. І українців досить там є. Нормальних, адекватних. Так що. От таке от. Е, що далі, що далі? Румба мені подзвонив. Я, Румба хоче подивитись кіно. Король Артур. Оце нове, останнє, двадцять якогось там першого року, по-моєму, я не пам'ятаю. Чи сімнадцятого, точно не пам'ятаю. Король Артур останній. Е, е, П- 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 Екскалібур і рицарі круглого стола. По-моєму, так воно називається.
І я їм, він не може, він має підписку на Netflix, і там його нема. І каже, що Netflix то фігня, за нього платиш. Я кажу, ну на що ти за то платиш? Я йому знайшов в інтернеті. На піратському сайті, звісно, але нормальна якість, ейч ді, то вже кіно якби старовате. І йому скинув. Бо він, я йому, в мене є записане на ноутбуці. В мене двома мовами, українською і англійською. Я йому записав на флешку, а він не може переключити мову. Йому треба скачати драйвера кодеки або плеєр. Я йому сказав, який плеєр скачати, там всі ті драйвера є. Не доходять йому руки, не виходить йому ніяк то все зробити. І я йому знайшов кіно в інтернеті. Скину йому ссылку, він же все запланував подивитись, включає. З дружиною включає, все, і десь там, ну це ж сайти піратські, десь, десь не туди пішов і вже все, і вже вірус, і вже блокується все. І так само він десь натиснув не туди, дзвонить до мене, йому там включається всяке, всякі відео <laughs> для дорослих. Дружина каже, ну що ти таке включив? Я йому скинув, виявляється, таке кіно. Він з тим розібрався, по-моєму, стер вірус, стер чи не стер, ну я буду завтра з ним говорити. Каже, все, не буду дивитись ніяких Король Артур. <laughs> Подякував мені, каже, ні-ні, хватить, хватить, в мене. Я кажу, прийдеш до мене, будеш в мене дивитися. Е, зубна щітка, до речі, мені нагадали якраз сьогодні в коментарях її взяти. І я взяв ось ці насадки. Їх тут шість штук. шість штук насадок, і в одній із насадок е, була, була, була лопатка спеціальна. Я її назад запхав. Така от малесенька лопатка, а це зубна щітка. Е, вона дешева, ну як, вісім доларів, по-моєму. І оця, цією лопаткою дуже легко знімати іменно е, саму е, цю насадку. Зняв і все. І вона була тільки в одній пачці. Це я взяв вчора на секунді. Ось ці зубні щітки. Це в останній корзині були. Пів п'ята. Вони пів п'ята десь вивозять останню корзину і вже говорять, то остання. І якраз вони там були, три пачки. Я їх хотів купити іменно вчора чи позавчора я про то думав, от треба заїхати десь в магазин і знайти. Дуже класно вона працює, зверху це рухається, знизу, і знизу теж рухається. Потужна. І, і головне, що в мене безліміт цих батарейок. Великих батарейок в мене безліміт. Так і як і той міксер, який я купив вчора за десять доларів, так і він теж на великі батарейки. І я сьогодні взявся прибирати на кухні. Взявся я прибирати на кухні, і я там знайшов купа всього. Я цілий ящик непотрібних речей е, спакував там всякі ложки, вилки, ножі, такі, що не потрібні, лопатки повторні. Е, знайшов ще відкривачки для банок і десь, не знаю, пів ящичка пластикової посуди, яку я викинув в смітник, ложки, вилки, нащо то зберігати. Е, дуже багато всього було.
А головне, ще покажу, хтось зберігає замість того, щоб викидати, ось ці от е, приколи хліб тримають. Е, пакети запаковувати з хлібом. По всіх шуфлядах розсипано, ну як так? Я тут все зараз викину, але я спеціально то зберіг, щоб показати. Ну, я вже не говорю про ложки, вилки пластикові, одноразові, використані, брудні, палички китайські, ще щось там. І розкопав там ось таку от штучку з запасною насадкою. Не знаю, чиє воно є, і я не буду користуватись, вона дешева. Я, я не перевіряв, бо тут воно не на пальчикові батарейки, тут на три мізинчикові батарейки, маленьких. Тож я його поставлю на місце, і чиє воно є, хтось буде ним користуватися. Воно не має тримача. Я люблю, коли воно так стоїть, бо коли так стоїть, вода попадає сюди і оце все брудне. А так воно висихає нормально, без проблем. Отак от. Між тим всім сміттям ще знайшов е, очистку крабів. Е, це тиски такі, краба чистити. Між тим всім сміттям люблять їсти краба, але прибирати не люблять. Сьогодні я знімаю на новому тримачі, тому що я вчора показував на довгих ножках. Дуже мені сподобався такий, блін, стоїть чітко, нічого не рухається. А в мене, я перед тим користувався ось таким, от, це селфі-палка. Дуже гарна селфі-палка. Е, оце все рухається, плюс вона має ніжки. Ніжки, але сам е, найбільший плюс цього, що вона має кнопки, оце Bluetooth пульт. Його можна брати просто з собою в кошельок. Палки цієї можна не брати. Іменно і оцей пульт, він по Bluetooth працює. І тут і відео, і фото, е, ним дуже зручно користуватись. А ця палка, вона не мала е, от, е, тримача для телефона. А от, оця я взяв давніше. Е, яка теж зачіпати за дерево, ще щось ставити. Е, отак можна ставити на стіл. Зручна, зручна. І в неї було, я відкрутив звідси, поставив туди. Так що в мене тепер вже комплект тих палок. Купа палок. Е, о, ще хапнув чай показати. Сьогодні знов зробив собі цей чай. Е, щось не дуже видно. Е, Super Herbal, Super Herbal Tea. Цинк має, імунітет покращує, з лимончиком, якісь там квіти, імбир. Дуже смачний чай. Реально мені зайшов. Отаке от. Е, що у мене тут далі?
Все, ясно, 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 ясно. Коментар мені прилетів, яке в мене хобі? Питання. От е, я таки собі задумався, яке ж в мене хобі? Зараз в мене хобі прибирати і все модернізувати, покращувати. Я думаю, що якраз і є моє хобі. Десь так дивлюсь, ага, то щось погано стоїть, треба покращити. Бо я так на вісімдесят відсотків перфекціоніст. Не так, щоб аж все було ідеально, але має бути добре. <laughs> Має бути добре, і поки я не зроблю, я не заспокоюсь. Так само всюди. Ігри, як бавлюся, не, не люблю просто так бавитись ігри і сісти десь там їхати. Ні-ні-ні. Мені треба пройти завдання і пройти завдання найкраще. На перше місце. Я буду мучити то, поки не пройду на перше місце. Так само тут. Зробив, все. Мені подобається процес. Так само, як їсти. Люб, любе, любе. Треба зробити дуже добре, і тоді вже буде і дуже смачно. Отаке от. Мівеї речі я всі переніс, поскладав гарно там все. Я колись бавився Лего <laughs> і люблю гарно складати. Та й на будові працював. Гарно поскладав, зверху поставив коробку від її телевізора, накрив, чітко виглядає. Подзвонив я, написав я Гаррі, кажу, можу я викинути ту морозилку, щоб місце не займало? Е, він написав, та можна, але тут не можна її так викидати просто так на вулицю. Треба її завести в спеціальне місце. Я кажу, я знаю, я завезу на роботу і викину. І я вже її загрузив в машину, завтра завезу на роботу, кину в одне приміщення, а потім з Румбою поїдемо її завеземо або віддамо електрику. Побачимо, побачимо. Так, отаке от. Десь, е, е, ну, я поки робив то все, взяв собі, поїв смачно, поїв, бо планував сьогодні піти в тренажерний зал. Треба перед тренажерним залом десь годинки дві перед тим поїсти, щоб не цей. Поїв, далі якраз подивився, що там поробити, поскладав меблі, дуже брудні, ну меблі там капець. Вони... Нана, я розумію, вона приїжджає, йде собі в кімнату і вона не, звідти не виходить. Є вона зараз чи немає, я без поняття, бо <laughs> вона зразу там закривається і кінець. Е, Гаррі то приїжджає раз в місяць, не знати, чи він цього місяця приїде. Нана теж вже написала, що з другого по двадцять восьме е, листопада її не буде. Цілий листопад її не буде. Так що буду тут сам. І ніхто тут не прибирає, крім мене. Доберусь, треба буде все поперетирати, поприбирати, бо я витер тільки одну шафку маленьку зверху, то ледве ту тряпку відіправ. <laughs> Така чорна була. Жесть. Ну і що, я пішов в спортзал. Поїхав в спортзал, взяв, так як я поприбрав на кухні, вже поперебирав трошечки ту посуду. Я знайшов тут ще один ящик з вилками, ложками запасними. До речі, може і переберу щось, поставлю в шуфляду, хоча тут хватає. І завіз я на роботу то, що відклав, то ножі, ложки, вилки, там оце все теж кілька штук завіз, нехай буде на роботі. І пішов в спортзал. Гарно позаймався, сьогодні не бігав.
То вже, вже одинадцята година доходить. Я вже збираюсь спати, тому і позіхаю. Е, е, пішов в спортзал, позаймався, повернувся додому. Е, з'їв оце білкове, е, протеїнове молоко, білок, е, протеїнові пластівці. До речі, ці пластівці я перекинув в металеву коробку. Е, оцю, що я вчора купив, в мене велика була якраз, воно буде там зберігатися. Дуже класно воно помістилось, герметично закривається. Мені сподобалось. І що? І подзвонив е, Ренді. Ре, а, а малий е, забув, ну, в мене є смс-ка. Як його звати? На Е. Ну, блін, не згадаю, це таке <laughs> американське ім'я. В нього температура, а мала кашляти почала, так що вони двоє похворіли і не пасує йти, щоб вони тут кашляли. Другим разом, нічого страшного. Але я і так вже запустив проектор, включив собі кіно. Включив собі класне кіно е- Гіпнотик. Гіпнотик чи гіпнотики. Дуже класно, мені зайшло. Я так подивився його половину, думаю, відкладу на завтра, бо хочу ще тут щось поприбирати. Але воно почало змінювати свою тему і, блін, зайшло. Класне кіно, один раз подивитись можна. Так як його не бачив, дивився перший раз на англійській мові, то дивився так, слухав двома вухами. Але вже, ну, розумію, розумію сюжет, розумію, про що йдеться, набагато легше, ніж раніше. Набагато легше. Е, подивився я то, думаю, візьму, перевірю, які в мене є ігри на двох. Е, там для дітей включити, румба прийде, перевірив, не так багато. Аж одна, аж одна така, ну прикольна там головоломка. Е, один одному допомагає. Ні, дві, дві, дві головоломки класних. І це, хотів якісь машинки завантажити. Перевірив, є в мене. Машинки, літачки на, на катері багато, багато цікавого. Буде чим їх зайняти. І все. І на сьогодні все. До речі, зробив собі на, на цій тумбочці позаду, вирізав оцю штуку. І вона легко ріжеться дуже. Вона отут тріснута була, чи хтось її розрізав. Мінус її, що вона складена, в неї складки видно. Я її перед тим кинув в кипяток. А що, вже нема складок? Ага, є, є, є. Вони просто отак. І кинув в, кипі... в гарячу ванну, набрав води. Вона чуть-чуть розпрямилась, на мокру її поставив, обрізав гарненько, але бачу, що от дві складочки є, треба буде чимось їх притиснути. Сьогодні включу зволожувач і подивлюсь, як він залиє мені оту фігню. Треба ще порегулювати потужність. Більше-менше, залежно в якому режимі він більше бере, ну, пара чи більше розпилюється, чи, чи осідає. Ну, і все. І все. На сьогодні хватить.